Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Отримала я свої орхідейки, замовляла я одразу дві, старалася встигнути перед морозами, щоб порадувати себе новинками. Я це, друзі, зробила, тільки останні 2 дні дуже переживала за своїх красунь, тому що у нас стрімко пішли морози, і я дуже переживала, як вони доїдуть. Але утеплені вони були добре, доїхали вони швиденько, тож я акуратно їх розпакувала, як це радять продавці. Коли ви отримуєте орхідейки вже в холодну пору, то бажано, коли ви приносите посилочку з орхідейками додому, бажано, щоб ця посилочка постояла трошки при кімнатній температурі, не розпакована, а потім вже тільки тоді можна цю посилочку розпаковувати. Всі ці правила були мною дотримані, тож, як бачите, жодних проблем із орхідейками немає. Тож, друзі, думаю, почнемо ми із цієї красуні. Скажу ще до слова, що їх потрібно поливати. Дивіться, я тут вже приготувала собі водичку тепла і додала трошки туди бурштинової кислоти. І буду зараз їх поливати. Тож, почнемо із першої орхідейки. Це, друзі, у мене орхідейка кам'яна троянда. Ось, зараз. Ось вона, друзі. Ось. Одного разу вже я замовляла собі кам'яну троянду, на горщику навіть пробита назва Magic Art, але купувала я її майже за повну ціну, віддала в районі щось там 300 гривень, але там була дійсно проблема з корінчиками, і цей сорт орхідейки в мене пішов на реанімацію. Зараз ця орхідейка пішла в активний ріст, покажу вам її трошки пізніше, але все ж таки мені захотілося все ж таки вже милуватися цвітінням цього сорту, тому що бачу багатьох дівчат, як вона цвіте, і мені самій дуже, дуже закортіло. Як бачите, це не пишне цвітіння, я його зараз все ж таки буду зрізати, тому що ви знаєте, що ті орхідейки, які я отримаю, вони переважно вже від цвіташки, а якщо і приходять мені ось в такому стані, то немає сенсу залишати ось це цвітіння. Я його постійно зрізаю. Орхідейка при цьому адаптується швидше і не знаю, чому так засвічує. Ось, бачите, орхідейка при цьому швидше адаптується, і я вже сподіваюся, що навесні вона видасть мені новий цвітоносик і вже порадує мене своїм домашнім цвітінням.
Ну що, друзі, зараз я відкріплю цю орхідейку, вірніше її цвітоносик, і трошки покажу, як я все ж таки доглядаю за орхідеями, які отримую поштою. Ось, друзі. Ну, не знаю, знаєте, друзі, як бачите, цю кам'яну троянду я купувала із приватної колекції. Моя одна із подружок продавала її, тому я вирішила її купити. Ви бачите, що ця орхідейка цвіла із пробудженої почечки, тому я хочу зрізати цей цвітоносик вже біля самої основи. Не хочу вже залишати ось, ну, ось такий приблизно, якщо я його тут зріжу, ну, залишиться взагалі нічого. Тому я вирішила вирішила зрізати цей цвітоносик і під саму основу. Що я зараз вам і покажу, як я це роблю. Ось, приготувала вже ножниці. І ось так акуратно зараз. Ось так, дівчатка. Ох, який він. Ось так. Все, трошки поставлю потім її у вазу. І ще трошки подивлюся, поспостерігаю за цими квітами. Так, ще вам покажу кореневу систему. Бачите, вона навіть підписана, що це кам'яна троянда. Зараз поки що, дівчатка, як я вам вже сказала, я розвела бурштинову кислоту і тепла у мене там водичка. Зараз я її тільки буду поливати, покажу вам, як я поливаю її, орхідейку у магазинному ґрунті, тому що багато хто не знає, як правильно це робити. А я зараз покажу свій метод, як роблю це саме я. Так, взяла я спринцівку. Не забуваємо про торфяний стаканчик, що він у нас там є, хоча я його не боюся, але знаю, що у багатьох був неприємний досвід, коли після поливу, неакуратного поливу, загнивали шиї, ну, основа орхідейки загнивала, і були потім, звісно ж, проблеми. Багато хто з дівчат втратили своїх красунь. Дивіться, бачите, по крайчику горщика методом проливу теплесенькою водичкою я полила орхідейку. Зараз її трошки ще залишу, можливо, до кінця відео залишу сам горщик в цьому кашпо. Нехай він ще, ну, нехай корінчики ще поп'ють, тому що цього буде замало, тієї вологи, що я дала по краю горщика. Вони гарно поп'ють, і потім я все лишнє буду зливати. Дивіться, друзі, сьогодні я Можливо, цього робити не буду, тому що у нас по плану зараз трошки змінили графік і повинні виключити світло. Я вам хотіла сказати, що бачите, скільки корінчиків на поверхні, і ґрунт мені не дуже подобається. Я б дуже хотіла відсипати трошки цього ґрунту і досипати своєї кори, і верх викласти мохом, як я роблю це переважно у своїх посадочок. Але, як ви бачите, корінчиків в горщику ще, ну, вони є, але їх не дуже багато, місця там доволі багато, орхідейка там в цьому ґрунті почуває себе добре, тим паче, що вони не, ну, корінчики не в активному рості, вони навпаки зараз в стані спокою, тому що орхідейка цвіла, плюс орхідейка отримала додатковий стрес після пересадки, тому категорично таку орхідейку я пересаджувати не буду. Нехай вона з часом адаптується в моїх домашніх умовах, я їй трошки поліпшу ґрунт, ось це все буду дивитися. Бачите, вони трошки дістали опік від, можливо, від поганої водички або ще щось. Все це погане неживе зріжу, зробимо їй такий <laughs> косметичний, ну, наведемо таку косметичну красу. Все це погане зріжемо, трошки цього ґрунту відсиплю. Ну, побачимо. Пишіть, якщо вам цікаво, як я це роблю, пишіть в коментарях і обов'язково на цю тему зніму для вас відео. Ну що, дівчатка, побігли далі. Зараз вам покажу ще одну свою красуню. Ось, сподіваюся, ви її впізнали. Це орхідейка Грація. Бачите, така мало в мене орхідей з таким відтінком, тим паче це мультифлорка. І все ж таки я вирішила також придбати собі, я люблю дуже мультифлорний тип цвітіння, тому вирішила замовити собі ще одну мультифлорку, але ось у неї є ще й назва, і колір мені дуже подобається, тому що, як я вже сказала, мені дуже подобаються ось такі кольори, але поки що мало в мене орхідей із таким забарвленням. Цей цвітоносик теж я буду зрізати, але про що, друзі, я вам хотіла сказати. Звісно ж, ці орхідеї у мене відправляються обидві на карантин. До своєї колекції своїх орхідей я їх ставити не буду. Чому? Дивіться, все одно, навіть якщо ви на орхідейках не бачите жодних шкідників, то це не означає, що їх на них немає. Ну, на орхідейках цих шкідників немає. Чому? До чого я вам це веду? Дивіться, це орхідейка вже магазин, ну, була в продажі, тому що моя орхоподружка паралельно і все, <laughs> виключили у нас світло.
Ну, дівчатка, будемо продовжувати, як є. Ось так, з підсвіткою. Тож, моя орхоподружка паралельно і продавець орхідей. Тож, якщо цю орхідейку я купила з її власної колекції, і я знаю, що вона без шкідників, то, на жаль, друзі, ось ця орхідейка, бачите, дивіться, я одразу зрозуміла, що вона пошкоджена покусами тріпсів. Дивіться. Заодно вам так детально покажу, що якщо у вас є ось такі характерні якісь пошкодження листочка, він деформований, на ньому є ось такі негарні прояви, знайте, що це її жують тріпси. Ну, дивлячись по цьому листочку, я, знаєте, можу зробити спокійно висновок, що, можливо, ця орхідейка вже і оброблена від шкідників, тому що, дивіться, ці характерні пошкодження були, і орхідейка могла бути заражена тріпсами в той момент, коли листочок був у періоді росту, і він досяг ось такого розміру, тому що вони сидять переважно всередині і жують молодесенькі листочки, які знаходяться всередині, тому тріпси дуже важко помітити. Також тріпси їдять і цвітоносики, квіти. Зараз я вам все це покажу. Далі, як ви можете побачити, цих пошкоджень немає, тому що у мене був не один такий досвід, коли я купувала багато відцвіташок, і були деякі з них заражені шкідниками, а саме тріпсами. І коли я бачила, я вам говорила вже в попередніх відео, коли я бачила, що центральний листочок, він не росте, він, знаєте, так, зупинив ріст і стояв на одному місці, хоча коренева система була в активному рості. А ми знаємо, коли корінчики в активному рості, коли орхідейка, ну, коли в орхідейки протікають всі процеси правильно, то якщо корінчики в розкукленому вигляді, то у нас повинні рости і листочки. А він ось так, бачите, трошки визирав і все, і залишався на одному місці. Потім я вирішила обробити орхідейки від тріпсів, від шкідників, і через, там, можливо, 3-4 дні листочок пішов в активний ріст, але на ньому були, дівчатка, ось такі характерні пошкодження. І це означало те, що дійсно мною було прийнято рішення, що орхідейку потрібно обробити, тому що її жують тріпси. Так, друзі, ще, ну, вибачайте, світла немає, я вже в процесі.
Трошки буде підсвітка нам заважати. Хочу показати вам, друзі, ще, як можна визначити по самих квітах, чи жують їх тріпси, чи ні. Бачите, на них є ось такі теж характерні пошкодження, ну, такі негарні листочки, бачите? Ось так вам покажу. Ну, дівчатка, знаю, що погано видно, але, ну, ось бачите, самий кінчик листочків вони пошкодили, і бачила я десь ще тут їхні характерні такі сліди. До речі, на самому цвітоносику, де тільки бутончики, можна побачити, коли тріпси їдять бутончики молоденькі, вони залишають після себе такі липкі сліди. Тут, друзі, в цьому випадку не потрібно шкодувати цвітіння, не потрібно там <laughs> чекати чогось. Вони все одно ці вже квіти пошкодили. Вони вже і так будуть виглядати неестетично. От, дивіться, дівчатка, бачите, з цього ракурсу видно ці такі блискучі липкі плями. Це, друзі, робота тріпсів. Так, я навіть не сумніваюся. І тут мені чекати нічого не потрібно. Тут, бачите, все одно вигляд квітів вже і так поганий. І я ніколи не шкодую цвітіння, ви знаєте, навіть свої домашні орхідеї я не шкодую, коли ну, вони в мене не заражені, <laughs> на щастя, жодними шкідниками. Але в плані того не шкодую, коли бачу, що зараз масово орхідейки сушать бутони, хоча в перспективі було дуже пишне цвітіння, але я не шкодую і, звісно ж, зрізаю. Даю орхідейці час для того, щоб вона набралася сил і навесні випустила нові цвітоноси. Повірте, що якщо орхідейка не процвіте тепер, коли вона повинна цвісти, то навесні з новими силами вона зацвіте ще більш пишніше. Тож, друзі, цей цвітоносик також я зрізаю під саму основу. Ось так. Нічого не шкодуємо. Дивимося кореневу систему. Бачите, вона хороша, гарно просушена. Претензій до продавця жодних немає. Горщик дуже такий легесенький. І зараз я буду її поливати, як і попередню орхідейку. Нічого складного тут немає. Тільки, друзі, що єдине я зроблю, я вам сказала, що ці орхідейки відправляться у мене на карантин, і обидві плюс додатково ще будуть оброблені від шкідників.
На жаль, закінчилися у мене всі препарати, тому що не очікувала я на ось таких непроханих гостей. Дивіться, бачите? Цю водичку також я залишаю. Давайте також я ще з вами, у мене тут залишилася водичка, я приготувала ватні диски, спонжики. Це ми відкладемо. Ось так. І хочу разом з вами протерти їй трошки листочки. Давайте почнемо із цієї, тому що вона більш здорова. Ну, вона здорова, в принципі, але маю на увазі, що на ній немає шкідників. Я, дівчатка, цього не боюся. Як я вже сказала, до продавця жодних претензій не маю. І не через те, що це моя подружка, а через те, що, ну, для мене головне це загальний стан орхідейки. Листочки є, корінчики є, корінчиків багато, а цих шкідників, якщо вони є, ми витравимо, і орхідейка у нас піде в активний ріст, тому що її залишать в спокої, ми їй полегшимо життя, ми її позбавимо від цих всіх неприємних гостей. Дивіться, друзі, жодних, знаєте, таких зусиль я не прикладаю, що я там щось тру через силу. Все дуже акуратненько. Так, цей спонжик відкладаємо. І ви, друзі, старайтеся, якщо ви знаєте, що, наприклад, ви отримали орхідейки поштою, там робите якісь маніпуляції із орхідейками, якщо ви протираєте їм листочки, не користуйтеся одним спонжиком для всіх орхідей. Або, як в моєму випадку, для двох. Беріть для кожної орхідейки індивідуальний спонжик, тому що якби я почала протирати листочки ось цій орхідейці спочатку, а потім цим самим спонжиком я пішла протирати листочки здоровій орхідейці, то не факт, що я б личинки цих тріпсів, якщо вони тут є, перенесла на здорову орхідейку. Для того, друзі, ми і робимо карантин, не ставимо одразу орхідейки новоприбувші, скажімо так, новокуплені, до всіх, ну, до своєї колекції в моєму випадку або у вашому випадку до інших орхідей, якщо у вас їх навіть і мало, тому що в мене був недавно такий теж неприємний, ну як неприємний, я на все погано, ну, на все, що пов'язане із орхідейками, реагую погано.
Думала, що <laughs> тріпс. Ні, друзі, це просто пилюка. Була в гостях в однієї своєї знайомої, вона теж захоплюється орхідейками. Ну, вона їх любить, у неї їх небагато, але вона їх любить. І попросила мене, щоб я оцінила загальний стан її красунь. Ну, я підійшла, і коли побачила, друзі, то трошки мене кинуло в шок, тому що, ну, я не скажу, орхідейки гарні, доглянуті, але вони, якби вони були заражені тріпсом, то це ще півбіди, але вони заражені були кліщем. І якщо тріпс, дуже легко тріпса вивести з орхідейки, то вже з кліщем це дуже трошки вже важче. Хвала Богу, в мене таких проблем ніколи не було, тому що я постійно вам кажу, що профілактично весна-осінь я обробляю всю свою колекцію, незважаючи на те, що чи є на ній шкідники, чи немає, я профілактично роблю ці процедури з ними. Ну що, друзі, вибачайте за такий форс-мажор, але ви бачите, в яких умовах мені доводиться вам знімати відео. Встала дуже швидко зранку, щоб все ж таки вам показати. Думала, що світло буде, але, на жаль, нам змінили графік, і тепер, якщо в нас зранку було світло до 11 годинки, то зараз все навпаки. Ну, друзі, нічого страшного, іншим ще важче, але виходимо з ситуації як можемо. Я думаю, ви мене зрозумієте. Всю суть, яку я вам хотіла показати, я показала. Тому що, знаєте, були такі, прилітали коментарі під попередні мої відео, що там пересадка, я там знімаю не з того ракурсу. Ну, дівчатка, вибачайте. І знімаю я на простий мобільний телефон, пристосовуюся як можу. Я, можливо, з часом там і прикуплю якусь техніку спеціальну, щоб вам було все зручніше, все видно, все було зрозуміло, що я роблю, але для мене важливо не показати, куди я там всунула, в який бік кору, чи що я там досипала, чи поставила мох, бо я там застелила щось якийсь момент рукою. Для мене головне, щоб ви зрозуміли суть, як там, що з орхідейкою, як орхідейку підготувати до пересадки. Ну, ці, друзі, такі нюанси я інколи, коли сама передивлялася різні відео, і я ці, знаєте, моменти взагалі прокручувала, знаєте, так, ставила на такий швидкий потік відео, і потім в потрібний момент, вже коли справа доходила там до пересадки, я, звісно ж, зупиняла відео і вже дивилася у звичайному форматі. Тож, друзі, я вас всіх розумію, всім я догодити не можу, але основні такі моменти я вам хочу все ж таки показувати. Як бачите, в моєму випадку Очікувала орхідейку, що вона приїде здорова. В принципі, вона так і є, тому що дві у мене є новенькі красуні. Бачите, листова розеточка нормальна, але трошки покоцана цими тріпсами. Нічого, друзі, нікого я не звинувачую, до цього я відношуся дуже спокійно. Все ж таки, орхідейки трошки залишу, нехай ще трошки поп'ють. Дивіться, бачите, ще зовсім трошки, тому що, бачите, деякі корінчики до серединки ще тільки попили, а решта середина корінчика ще світлого кольору. Ще, можливо, там 5-10 хвилиночок, і я цю воду зіллю, все, поставлю в окреме місце, поставлю їх на карантин і буду за ними, друзі, спостерігати. Ну що, як завжди, я вам бажаю здорових орхідей. Це в першу чергу пишного від них цвітіння. А нам бажаю миру і всього-всього нам найкращого. До зустрічі!